13 квітня 2025 року, у день великого дванадесятого свята Входу Господнього в Єрусалим, Преосвященний єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност очолив Божественну літургію святителя Іоанна Золотоустого у кафедральному соборі преподобної Параскеви Сербської міста Чернівці. Його Преосвященству співслужили духовенство храму та клірики Чернівецько-Буковинської єпархії. Після читання святого Євангелія владика підніс особливу молитву до Господа за Україну, за наших воїнів-захисників, за мирне небо, за владу та увесь багатостраждальний український народ, а також за якнайшвидшу перемогу над ворогом. Окрасою богослужіння став святковий спів архірейського хору «Воскресіння» імені митрополита Євгенія Гакмана, що додав особливої урочистості літургії. Сотні вірян цього дня приступили до таїнств сповіді та святого причастя. Після завершення богослужіння преосвященний владика Феогност звернувся до вірян із проникливою проповіддю. Він нагадав про значення свята як символу переможного входу Христа у Єрусалим і водночас початку його страждань. Архіпастир звернув увагу на те, що боротьба відбувається не лише на полі бою, але й у духовному житті українського народу. Ворог підступно намагається використати віру для розколу й дезорієнтації, насаджуючи фальшиву духовність. Владика закликав очиститись від московського впливу, наголосивши, що саме Буковина, найменша область України, має стати прикладом духовної цілісності, єдності та гідності для всієї держави. Після повчальних і радісних слів архіпастир на чолі з духовенством освятив гілля верби, окропивши його святою водою.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Варто зазначити, що цьогоріч, попри складні часи, роки пандемії та повномасштабної війни, кількість вірян, які прийшли на освячення, стала однією з найбільших за останні роки. Це ще раз підкреслює глибоку віру, духовну стійкість та єдність чернівчан.